Вітаю вас всіх! У нас сьогодні підглядалочка така з майстер-класу. Ми розписуємо мальованку, малюємо на аркуші, да? Малюємо в формі яйця мальовку. І тут зараз нас учасниця малює цибульку. А ви взяли навпаки на кінчик жовтенький, да, берете?
Угу.
Вам так більше подобається?
Да.
Да? А, персиковий. Персиковий — це в нас біла з помаранчевою фарбою і жовтенька. І подивимося ще. Так, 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 повільно. Ведіть, ведіть, да? Ось добре. І піднімаємося на кінчик пензлика, щоб у нас пензлик прийшов в одну крапочку. Ось так, да, дуже добре, да? І ще. Мазочки великі, тому кожного разу вмочуємо і в головну фарбу, і беремо кожного разу на кінчик. А ви можете не за один мазочок малювати цю пелюсточку.
А, за два.
Да, бо вона вузенька, бачите, вийшла.
Угу.
Візьміть ще один раз і домалюйте і оцю пелюсточку ближче, і зовнішній краєчок зробіть ширше, да?
Угу. Угу.
А і, мабуть, оцю пелюстку розширте по зовнішньому краю.
Угу.
Добре?
Ось, мабуть, трошки цього там.
Хочете помаранчеву додати?
Угу.
Ну, давайте. Розширте цю пелюсточку. Ширше, да. Угу. Ведіть, ведіть і піднімайтеся на кінчик. Так. І тоді раз, ну, вже взяли помаранчевий і оцю пелюстку теж так само намалюйте, да?
Да, воно красиво. Да, і так теж.
Я ще покажу, як це виходить з помаранчевим. Так. І розширте цю пелюсточку. Бачите, вона е, красивіше, да, виглядає, коли ширші ці пелюсточки вже.
Угу.
Угу. Ну, дуже добре, да. І з іншого боку таким же чином.
Плотніше зроблю жовтим, бо.
Добре, да, домальовуєте ці пелюсточки. Угу. І піднімайтесь на кінчик зовсім. Ось так, да, добре. Яка гарненька квіточка виходить. Так, і жовтеньким беріть, да?
Угу.
А не можна не, не знімати. Просто кінчик одразу мочуєте в інший колір, і воно потягнеться, буде навіть цікавіше, да?
Угу.
Так, ось такі подвійні кінчики. Один жовтенька частинка, одна помаранчева. Ну, дуже гарненька квіточка виходить. Мені подобається.
Мені теж.
Ой, гарно відчули цей колір. Як воно буде виглядати на зеленому тлі. Такий настрій, да, весняний?
Мгм.
І на кінчик піднімаємося. Ось є. Да, ще дві пелюсточки нижні.
Мгм.
Угу. Так, так. І на кінчик. Ось так є. І останнє. Для маленьких пелюсточок можна не набирати основний колір кожного разу. Це коли ми великі пелюстки малюємо, да? Тоді фарба з'їдається, да, з пензлика, змальовується.
Мгм.
Ой, як гарно. Мені дуже подобається. Дивіться, о, краса.